Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні покажу, як зарядити будь-який ноутбук від павербанку, навіть якщо він не підтримує Type-C зарядку. Що вам для цього знадобиться? Перше. Перехідник на ваш ноутбук. Я замовляв на AliExpress, головне знати точний розмір штекера. У кожного виробника свої стандарти. Друге. Потужний кабель. У мене кабель на 100 Вт, це важливо. Якщо кабель слабкий, не витримає навантаження і ноут просто не заряджатиметься. Третє. Павербанк з виходом на потрібну напругу. У мене це 12 вольт 20 ампер, мій ноутбук працює саме від 12 вольт, але більшість сучасних ноутів це 20 вольт і 45 Вт. Тому перед підключенням перевірте характеристики свого блоку живлення від вашого ноутбуку. І увага! Не всі павербанки підтримують вихід на 20 вольт, тому це врахуйте. Підключення. Під'єднуємо кабель до павербанку через перехідник до ноутбука. Якщо все правильно, ноут починає заряджатись, навіть якщо він не мав такої функції з коробки. Тож, друзі, якщо у вас є павербанк, правильний кабель і перехідник, ви можете заряджати ноутбук будь-де, в авто, на природі, під час відключення світла. Це просте рішення, яке реально працює. Тож дякую, друзі, за перегляд і до зустрічі у наступних відео.